одинадцятого та дванадцятого серпня у Києві відбувся Всеукраїнський форум лідерів суспільної думки. Метою проведення заходу було створення медійного майданчика для провідних українських блогерів, журналістів, мислителів, політологів та ідеологів. Організатором форуму став ідеолог Олесь Доній. Захід розпочали із обговорення внутрішньополітичного блоку. У ньому взяли участь політологи Олександр Кочетков, Микола Давидюк та Вадим Карасьов, а також український правник та публіцист Геннадій Друзенко.
Прошу, Геннадій Друзенко, прошу.
Ну, буквально в двох словах. Ми дійсно, війна поставила нас на дуже таке стратегічне роздоріжжя. Або ми е, воюємо, але воюємо за демократію, або ми віддаємо свободи в обмін на такий е, мілітарний патерналізм. Ми віримо в нашого полководця і робимо з президента Ататюрка. Я дуже сподіваюся, що тоді ми просто внутрішньо програли, бо чим ми тоді відрізняємось від росіян, окрім мови, там, прапора і інших речей. Тому дуже важливо, повторюсь те, що я казав і червоною ниткою, пам'ятати не тільки проти кого, а й за що ми воюємо. І про це треба говорити якомога частіше і нагадувати і суспільству, і владі.
Дякую, пане Геннадію.